Всім привіт! Цього разу хочу вам показати, як я готую крижавки з часником. Це дуже простий рецепт і входять туди найпростіші інгредієнти, які є завжди доступні. Для цього я беру одну капустину середню, часник одна головка, петрушка, ну така, так як в мене там є приблизно, менше, там більше не бажано. Перець духмяний горошком, перець чорний горошком, коріандр горошком, сіль, цукор і оцет. Беру капустину, таку десь півтора кілограми, розрізаю її навпіл і вже в гарячу воду кладу її в гарячу воду. Нам треба її відварити. Відварити до готовності. Капустинка має бути повністю покрита водою. Сюди я ще додаю столову ложку солі і оцту одну столову ложку. І так вона має варитися до готовності. Поки капуста готується, я приготую маринад. В киплячу воду, два літри води, я беру оцту п'ять столових ложок, дві столових ложки цукру і три столових ложки солі. І без гірки. Розмішаю. І тоді лавровий листочок, про який я забула сказати, що я додаю в маринад. Десь чотири штучки, думаю, вистачить. Духмяний перець горошком, чорний перець горошком, І коріандр. Ось так само столову ложечку. І дві хвилинки, щоб покипіло. Маринад покипів дві хвилинки, я його виключила. Капусту, щоб перевірити, чи вона вже зварена, берете вилочку і проколюєте. Якщо нема такого хрускоту, значить вона вже є зварена, якщо файно пролазить. Головне не розварити. Ось така. У мене вже вона зварена. Я воду відлию і залишу капусточку саму. Воду злила і залишаю до повного остигання, але накриваю кришечкою, щоб вона не обвітрювалася. Має вистигнути повністю маринад і капуста. Капуста вистигла повністю, і сироп вже все холодне. І тепер я візьму капусту, так, щоб вона мені вмістилася в ту каструльку. Я її ще трошечки розріжу для того сиропу. Я буду готувати її в тій самій каструлі. А ви можете взяти собі відро мале харчового, харчової пластмаси, або так само в емальованому посуду. Кладу петрушку на дно і частину часнику нарізаю. Капустинку я розрізала ту більшу половинку на, на дві частинки, а та мала менша. Треба зручно вкласти, щоб вони так були одна коло одної. Таку цілу положила, ту другу половинку. І нарізаю решту часнику.
І тепер заливаю тим сиропом. Разом з тими перчиками. І тепер беру тарілочку, так, притискаю. І зверху потрібно якийсь груз поставити, щоб воно так трималося. І е, ставлю просто, ну, звичайно, кімна-, при кімнатній температурі, в якесь місце, щоб не заважало, на чотири дні залишаю.
Пройшло чотири дні, крижавка є вже готова. Зараз я її наріжу. Її можна полити е, часниковою поливкою. У мене там є відео. Дуже буде смачно. Е, подавати, коли є якесь застілля чи для себе. Хто хоче, можна без поливки, а хто поціновувач часнику, то можна. Там входить часник, зелень і олія, і солі. Готуйте, нехай вам вдається. Готувати просто, смачного. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб побачити сповіщення про нові мої відео. До зустрічі!